Вітаю, мене звуть Катись Кароліна, і це вже третя частина про пригоди попугая Кеші. Канікули. М. П-п-п-п-п. Літо, ах, літо. Літо найкраще з усіх сторін. Я не розумію, Вовка. Що це таке? Що це за життя? У всіх моря з- е, пісок і вода, а в мене аж нічого, лиш город. Що це за життя таке? Кеша, я обіцяю, ми поїдемо на море теж. Не вірю. Е, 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 Ой, е, два, ой, три, двадцять. Це скільки ще місяців? Ой-ой-ой, як погано мені. Кеша. Кеша. Що Кеша? Я вже сто раз Кеша. Йому хворіє, зими йому мало. Все, я більш не можу так жити. Якщо друг сказався не друг, не друг, не враг, не как. Всім до побачення. Ей, е, візьми мене теж на море, ПЖ. Я теж хочу покупатись. Е, е, м. Давай, я тебе хоч та підвезу, давай, сідай. Ура! Що куди поїдемо? Не знаю, куди б ти хотів. І мене. Ну, не знаю, може якесь місце. Я б хотів, е, як тебе звати? Василій, Інокентій. Слушай, Василій, я б хотів би попасть в таке місце, там, де прекрасна вода, всі тваринки, воздух і вода. Ще є. Прикольно тут це п- поле, українське поле, там, де вода найкраща з усіх, найкраще. Все, приїхав. Куди ти мене завіз? Там, де і туди край світа. Який край світа? Нічого не видно. Так завтра все і розсвіте, і що буде? Раз, два, три, чотири, п'ять. Яке сьогодні прекрасне життя, як прекрасне життя. Просто прекрасно. Василій! Василій! Ну-ка.
Ой, <coughs> Василий, ой-ой-ой, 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 ой, ой, Василий, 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 ой, Василий, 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 Василий. Ах, Василий. Літо, ах, літо, літо червоне будімно, агай. О. З добрим ранком нашого крайнього далекого світу, тобто крайнього світу, найкращих з усіх що сторін. Буде якраз весело, якщо запитають якісь питання у тваринок. Скажіть, ви були в школі, коли скільки буде два, додать два і помнож на два? Знаєте? Е, е, е. О, у вас поповнення? Якого чекаємо? Хлопчика чи дівчинку? По вашому накачисленному заміткам буде одного токенів.
Ой, Василий! Вася!
Але чого я не зробила цю озвучку за такою пісню? Ща буде вам та пісня. Ща. Ща, ща, зачекайте одну секундочку, окей? У вас поповнення і кого чекаємо, хлопчика чи дівчинку? По вашому накачисленному замітку получуть пісню. Ой, ой, Василий, Вася. Ну, якось так мене вийшло. Та я не знаю, може мені це вийшло по звуку уза... ужасно. Ну, після такого я не знаю, щоб могло б жити далі з таким. Ех, ладно, піду я до себе.
Може, ну не їву, не їсти, не жити, не нічого не можна з тобою.
Я зможу. Я зможу. Я таке зроблю. Вони ще за мене заговорять. Блін, дурна та реклама знову мішає мені. Брим, брим, пуш. А, па-па-па, тікаєм, тут якийсь психопат. Пиу. Па-па-па. О, о. Піу. Щ. А. А. Тюм. Василій. А. Ні, ні, я вже не буду. Ні, хватить, хватить. Я, я краще помру, помру, е, помру я краще як мужчина. Все, з мене досить. Ять, беремо так. Я невинность. Я просто жалка невинность. Непонятне яке? Ой, ай, Василий! Василий! Чу-чу-чу. Сплять устали, іграшки, книжки сплять, одеяло і подушки ждать ребят. Кеша? Вовка. Вовка, мені так було погано без тебе. Мяу, мяу. Мяу, мяу. Ха-ха, привіт! Ха-ха. М, м, м. О, кайфанув, во, сметани, во, риби, во. Ха, це прелісно, прелісно. Подіщ. Ха, що, життя не нухає. А я ціле літо, ціле літо то весело, та то трактор як верезиться та як прогорочиться. То як трактор гігантський. А ви щось робили вообще, а?
Змочувала. То, то я її тільки оце от тільки недавно оцю банку переложила, вона.
<laughs>
Тебе не така солона, в мене взагалі
Запам'ятайте, діти і люди, ніколи не куріть, а то ви будете як попугай Кеша. Тим більше, коли ви курите, то ваші легкі будуть вже чорні і ви будете важко дихати і кашляти. Тому ніколи таке не робіть. От так завжди, на самому інтересному місці. І це вже кінець, запам'ятайте мої слова.